Квартет. И вы, друзья, как не садитесь, ну не годитесь вы, музыканты, в летчики вы не годитесь. Не здатні ви керувати авіаційними структурами.
Виправити ситуацію поки ще можливо. Майбутньому президенту необхідно ретельніше відбирати кадри, каже полковник Шевченко. А ще потрібно профінансувати перенавчальний центр для пілотів, аби зберегти тих військових льотчиків, котрі мають хорошу практику. Бо за останні півтора десятка літ українське військо практично втратило свою авіаційну школу. Адже ті, хто мали досвід польотів по 12 і більше тисяч годин, сьогодні на пенсії. Нове покоління навчають ті, хто був в небі менш як 2000 годин. Цього недостатньо, кажуть військові, адже щоб передавати досвід, треба досконало знати, як веде себе літак в тій чи іншій ситуації. А наші військові льотчики з 91-го року не здійснюють фігур вищого пілотажу. Жодного штопора, жодної бочки, жодної петлі. Єдині в Україні пілоти, які виконували складні фігури, команда «Українські соколи». Та й ті після Скнилівської трагедії були розформовані.